Друзі, далі ми будемо говорити про насправді інтернаціональну деталь інтер'єру, яка з французькою перекладається як ревнощі, адже винайшли її араби, а от запатентували американці. Причому зробили це рівно 174 роки тому, і все це про жалюзі. Нині їх вибір величезний, і ціни на жалюзі теж дуже різняться. Про асортимент і вартість вже дізнався. Сніданок дивіться, а після буде розмова на це тему. Більшість вікон цієї багатоповерхівки прикрашають жалюзі не виняток і квартира пані Людмили, а все тому, що ця сторона будинку сонячна, пояснює господиня. Хотілось багато світу, но і какта. Якось от солнышка скрыть, поэтому пришлось жалюзи повесить здесь и в спальне. Без них пані Людмила вже не уявляє своєї оселі, бо вони, каже, дуже практичні. Не хотілося штори постійно дергати туди-сюди, тому що вони тут, штори, служать як би украшенням квартири. Вот. А жалюзи дуже удобно. На зиму взагалі я піднімаю, Сонешка все здесь, и квартира очень теплая, получается. А летом вот так вот спасаемся от жары. Є у квартирі ще й ролети, але вони виконують іншу функцію відділяють спальну зону від кухні. Для удобства ми этот ролет. Загалом жалюзі та ролети довговічні. Свої пані Людмила купила ще п'ять років тому. Особого вибору на ринку не було. Ось ці, ось ці металічні жалюзі були самим, самим останнім так, піком так моди, і єдине, що можна було знайти в магазинах. Нині ж з вибором проблем немає. Запевняє керівник відділу супермаркета Олена Архіпова. Серед новинок перфоровані жалюзі. Перфоровані жалюзі це ті жалюзі, які не повністю закривають вам ваше вікно, а дають трошечки світла. Загалом жалюзі є вертикальні й горизонтальні. Перші роблять зазвичай із тканини, а горизонтальні з алюмінію чи пластику. Їх беруть що на кухні, а на приміщення там, де балкони, гаражі. Окремим різновидом жалюзі є ролети. Їх роблять із бамбуку чи тканини. А обирають такі жалюзі під конкретно задуманий інтер'єр. Рулети вони відносяться до тієї класифікації, щоб зробити більш затишок та гармонію. Це та сама спальня, це дитяча кімната, коридор. На жалюзі залежить від матеріалу, форми і навіть кольору. Горизонтальні жалюзі обійдуться від 180 до 300 гривень за квадратний метр, вертикальні від 150 до 500 гривень. Тканинні ролети зазвичай удвічі дорожчі. Ціни на них стартують від 300 гривень, а ціни на ролети із бамбуку в середньому коштують 800 гривень за метр квадратний. Из сюжет сюжета вы все архитектор Олег Оксамитовский. И вам доброго ранку, Олеже. И <свят> <свят> тут, очень интересно, отлично для меня у нашей героини и ролеты, и жалюзи. Вот меня интересует разница еще раз. Давайте озвучим между жалюзи и ролетами. Значит, жалюзи бывают они алюминиевые либо пластиковые, mm -hmm. а ролеты они идут больше тканевые и там деревянные, бамбуковые. И делают, как да? работают? И ж... деревянные есть еще же жал... Жалюзі жалюзі вони закриваються. Откриваються. Відкриваються, да, да, а раллеты, вони вертикальні і они только поднимаються. Опускається ліпонімається. Да, да, да. От кстати, когда я узнала, как переводиться слово жалюзі з французького язика, сначала я очень удивилась, но потім увидев об'яснення. Все стало на свої місця. Давайте посмотрим короткую справочку слово жалюзі французького походження і перекладається як «ревнощі». Багато хто вважає, що саме французи почали використовувати їх першими і ставили переважно на вікнах місцевих борделів. За іншою версією жалюзі використовували європейські куртизанки. Вони ховалися за ними, коли приймали в себе кавалерів. Так би мовити, дражнили їх через жалюзі. Чоловік міг побачити зовсім небагато жіночого тіла, і через це просто божеволів. От тепер і ви знаєте відповідь. через ролети буде плохо видно, судя по всьому. <сум> Так, тому лише жалюзі добре. Ну власне хочеться розуміти на які моменти треба обов'язково звернути увагу при виборі жалюзі і ролетів. Ми можемо, я бачу, ви з собою принесли там да, ці жалюзі, ролети, да, так? Да, і... А давайте виходимо. виходимо давайте. Да, покажите, що це у вас за предмет такої так розумію, що тут кілька варіантів да, Так, да, значить, смотрите, нужна найголовніше звернути увагу внимание это на механізми. То есть уролет один механизм, который поднимает и опускает, скажем так. Ну, на механизмы, какими они мають да. быть? Они должны быть металлические, они должны быть качественные. Если пластиковые, пластик он на жаре может поплавиться, может испортиться, желательно брать металлические. Угу. И, Как бы при покупке самое главное подойти и не постесняться, подёргать. а взять и подергать его хорошенечко угу. вверх-вниз. Если он сломается в магазине, то лучше его не брать. То лучше сразу не брать. Да. И нужно обращать внимание, есть разные накладки. Смотрите, если это окно, и мы его поднимаем, видите, если опускаем его, то не опускается абсолютно, ну, не двигается... Угу. Основная накладки часть. вы имеете да. в виду вот эти панельки да, вот эти да, да. Да? да совершенно верно есть п-образные накладки а есть э, просто ну скажем так они прилегают то еще раз какие накладки должны быть а Какими? вы уже по, по выбору какие хотите такие выбирать mm -hmm. есть и, и такой выбор и п-образные и есть просто накладки А вот вы говорили нужны. механизмы пластиковые и металлические они сильно разнятся в цене ну да Конечно. Большие Пластиковые дешевле, пластиковые дешевле. Ну. А, ну, а что с обратной стороны? А с обратной стороны, вот видите, это без накладок идет. То есть, если мы опускаем, он болтается. Не то есть предупреждение при... ветра? Нет, э, ветра внутри помещения нету. Э, если окно мы открываем, ну, окно открыто, да, то... то оно будет болтаться ага а а если, хорошо а да. если окно мы открываем с этими а, накладками а если окно с накладками открываем, оно не будет болтаться оно четко в пазах будет сидеть и не будет. а то есть все-таки удобнее с накладками удобнее с накладками <соцентрес> но если что-нибудь сломается то ремонтировать с на, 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 накладками ну, самостоятельно гораздо <соцентрес> сложнее, сложнее да? <соцентрес> вообще в ремонте это... их можно ремонтировать они да заменяются вот эти вот детали заменяются абсолютно. <соцентрес> можно поменять и сделать вот кстати очень я смотрю такой выбор огромный вот хочется сейчас сделать... Ділать небольшой екскурс в історію жалюзі. Посмотрите на їх еволюцію. Давайте посмотримо. Перші жалюзі були запатентовані в США в 1841 році. Спочатку вони були лише горизонтальними і їх робили виключно з дерева. За 100 років у Філадельфії брати Боппи отримали патент на вертикальні жалюзі. Але всесвітньо популярними жалюзі стають лише в сорокових роках минулого століття. Саме тоді їх масово починають виробляти з металу та пластику. За 70 років популярності в світі з'явилися десятки видів та форм жалюзі: від венеціанських, звичних нам горизонтальних з металу, до жалюзі пліссе плісе та ролетів. Ну вот мы увидели историю желюзей. Вот наша героиня жаловалась на то, что еще пять лет назад, когда она покупала, их вообще выбора абсолютно никакого не было. А вот сейчас я вижу, что очень большой, да? Расскажите, какие виды, какие варианты желюзей и ролетов? Значит, есть вертикальные и горизонтальные. Жалюзи металлические, пластиковые, деревянные. Самые классные – это деревянные. Чему? А, ну, во-первых, экологически чистые, угу. во-вторых, они качественные и они очень хорошо выглядят. А металлические – это средний вариант. Пластик вообще желательно не брать, потому что его плавит на солнце. То есть лучше деревянные, что... потом а металлические, алюминиевые, алюминиевые. алюминиевые и да. пластиковые да. на последнем. Ребята, ну, да, да, ребята, но многие еще говорят, что вот эти вот жалюзи, вот как и сама по себе конструкция или ролеты – это же пылесборник! Ну, скажем так, полисборник больше шторы, чем уже. Как, как как, смывать вот это вот те безобразие, которое на. Есть специальные щетки. И это щеточка аккуратненько у нее пазы такие в этой щетке, и вы себе аккуратненько можно. А в душе а, можно а, за. Можно и можно помыть и... абсолютно без все проблем. Быстро и просто. Да. А, вообще давайте сделаем акцент на том, что все-таки для каких помещений жалюзи, для каких помещений ролеты, что что куда больше подходит. И подходит ли можно ли офисные сейчас... жалюзи дома, например. Вы знаете, сейчас такой э распространенный вид э интерьеров есть, которые по подбирают люди как хотят, и уже это. То есть, на скажем так, на дизайнера акцент. Это уже выбор, да, дизайнера. выбор дизайнера. А, да. а э, Вообще, вертикальные, которые распашные, это больше офисный вариант. Угу. Деревянные это можно поставить куда угодно. А Ролеты в основном в комнаты ставят. Они, ну, как. Так. Ну, А ролет в основному тканіваю. Да. Просто так? у, у ролет є один механізм, а у жалюзі є два механізми. Они, як поворачуються, відкривають mm -hmm. від сонця, так і піддимаються і опускаються другий механізм. Дякуємо вам. Ну, от І жалюзі, і ролети дуже прості у догляді. Різниця, звичайно, колосальна. Ну, не колосальна, але є різниця між пластиковими і дерев'яними, і металевими. Обов'язково треба звернути увагу на механізми. Ну, власне, ви все Почули, хто захоче ще раз може переглянути цю студію на сторінці у Фейсбук. Ну я нагадаю, що на наші питання відповідав архітектор Олег Оксамітовський. Вам дякуємо.